немає. Будиночок також виглядає досить охайно і на перший час можна жити і так. Але, звісно ж, добудовану частину потім прийдеться утеплити і пофарбувати, тож можна зробити це разом зі всім будинком. Загальна площа будинку 60 метрів квадратних. Він цегляний, покрівля шиферна. По всьому будинку вікна замінені на металопластик. Вхідні двері також нові. В будинку три кімнати. Він газифікований, частково зроблено ремонт. В будинку нова електрика і утеплені поли. В більшості приміщеннях на полу плитка. Частково встановлені нові міжкімнатні двері. В цій кімнаті, як на мене, сумнівний колір, але все це по бажанню можна змінити. Ще одна велика кімната. На ділянці є свердловина і санвузол в домі. Більш того, туалет окремо і в ньому ж бойлер, і ванна окремо. Повернемося до ділянки. Розмір ділянки 16 соток. У дворі є гараж, погріб і конкретно городу 8 соток. Ціна, оголошена власником, 9500 доларів. А тепер два слова про місце розташування самого села та його інфраструктуру. Важливо знати, що через саме село проходить залізниця. І від будинку до станції 500 метрів. Сприймати це можна по-різному, для когось це мінус, для когось це навпаки плюс, тому що від цієї станції відправляється 7 разів на день електричка на Київ. А це означає потенційні робочі можливості. Щодо іншої інфраструктури, в селі є декілька підприємств, в селі є магазин, є Укрпошта, є школа.